Перша ліга спартакіади ОПЗ з футболу знайшла своїх переможців. Дві фінальні гри пройшли на міському стадіоні. У боротьбі за третє місце зійшлися команди ЦПК ЕЦ та «Карбамід-2». Обидві команди протягом чемпіонату показали непередбачувано високий рівень. У першому таймі жодній з команд не вдалося пробити оборону суперника. Тим напруженішим видався другий тайм. Кожна з команд відчайдушно намагалася увірватися у трійку лідерів. Відкрити рахунок вдалося команді «Карбаміду» у другому таймі. І все ж рахунок після фінального свистка 1-1. Обирати переможця довелося у додатковий час. Гравці ЦПК ЕЦ використали цей шанс та протягом 10 додаткових хвилин забили у ворота карбамідівців 3 голи. У підсумку 4-1 на користь ЦПК ЕЦ.
У нас не было замен, нам было очень тяжело. Вы видите, что мы весь матч отыграли одним составом. У нашего соперника, в отличие от нас, было 11 игроков, то есть на замене у них было еще 5 людей. Начинали мы с трех проигрышей, нам было очень тяжело, но по ходу чемпионата мы собрались. Вот дошли до игры за третье место, собрались. И вы сами все видели, забили 4 гола, пропустили один. Для нас это очень достойный результат.
Запеклою видалася боротьба за перше місце у спартакіаді. На полі команди «Вохор» та АТЦ «ЦОТ» відстоювали право на звання найсильніших. До початку матчу передбачити переможця було неможливо. Рівень обох суперників дуже високий. Перший тайм став розгромним для команди ЦОТу. Три голи забили в їх ворота суперники. Рахунок після першого тайму 3-0. «Затяті» – так прозвали команду «Вохору» вболівальники. У другому таймі команді ЦОТу вдалося відігратися та забити гол. Але фортуна з'явилася на їх стороні лише на мить. Фінальний рахунок 4-1 на користь «Вохору». Переможці констатують, першість – результат не лише спортивної підготовки.
Вообще-то нужно, чтобы было еще и везение, как бы забили мы первый гол, второй гол, это сильно важно, как бы, потому что мы забили два гола в первом тайме очень быстро, и как бы они чуть морально уже устали, как бы они что-то в чем-то и не верили, что уже как бы смогут догнать, но тяжело было, <laughs> устал, сильно переживали, потому что как бы 4 матча подряд выиграли, вышли в финал, как бы было как-то обидно проиграть в финале.
Команда ЦОТу причину програшу вбачає в індивідуальних помилках гравців. Тренування завершувати не збираються.
Я думаю, скорее морально, может быть, не подготовились, потому что спортивно мы выигрывали все команды, как бы были подготовлены. Ну, не повезло, скажем так. Все дело в ошибках в команде. Вот все, в принципе, только в этом и проиграли. А в целом мне игра понравилась, хороший соперник. Спасибо большое за игру, конечно. Второе место как бы тоже неплохо. Ну, увы.
Наразі боротьбу за перемогу у першій лізі спартакіади ОПЗ з футболу завершено. У результаті команда «Карбамід-2» посіла четверте місце турнірної таблиці. Бронзу отримали спортсмени команди ЦПК ЕЦ. На другому місці опинилася команда ЦОТу. Золото та перемогу у першій лізі спартакіади здобула команда «Вохору».